Олесь Лупій, «Рідної мови душа». Чую мелодію слова, ніжно звучить, як струна. Хочеться знову і знову, щоб як луна весняна, легко й стрімко літала, і не було їй кінця, чуйно, любовно торкала душі людські і серця. Слово моє, набирайся сил із дзвонкових струмків, в пісні народній кохайся, там діаманти віків, там наші думи священні, вищі гармонії світ, там почуття сокровенні, болі й радощів зліт, звуки ранкові, святкові, день у похід вируша, музика в кожному слові, рідної мови душа.
Надія Красоткіна, «Вчимо рідну мову». На уроці рідну мову зараз будемо вивчать. Розберемо кожне слово, щоб її нам краще знать. Бо вона така чарівна, мелодійно так звучить, поміж мовами царівна, як без неї в світі жить. Можемо ми осиротіти, як не будем мови знать. Українську мову, діти, треба вивчити і плекать. Бо вона нам найрідніша, зрозуміла і ясна, поетична, найсвітліша і чарівна, як весна. Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ. Українське щире слово хай звучить на цілий світ. Мова в нас така чудова, мелодійна і ясна, солов'їна, світанкова і чарівна, як весна.
Дмитро Павличко, «Рідна мова». Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як у вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Василь Симоненко, «Моя мова». Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній. Шепіт зачарований колосся, поклики з катами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости, не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Максим Рильський. Мова. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Дмитро Білоус, «Диво калинове». Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово, ти наше диво калинове, кохана материнська мова. Несеш барвінь гарячу, яру, небесну синь пташиним граєм, і, спивши там від сонця жару, зеленим дихаєш розмаєм. Плекаймо в серці кожне гроно прозоре диво калинове, хай квітне, пломенить червоно в сім'ї великій, вольній, новій.
Надія Красоткіна. «Яка багата рідна мова». Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона усе тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жити. В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь. А мову, знаючи, здобути, ти можеш просто безліч знань. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім їй хотілося вчити. Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна. І нею можна все сказати, і найдорожча нам вона.
Терень Масенко. «Безсмертя мови матерів». Я полюбив усі на світі народів мови золоті, але одна безсмертні квіти мені постелить на путі. І над томами всіх історій, перед обличчям поколінь, я відкидаю глум теорій, що пророкують мові тлінь. Як вічно юні зір суцвіття яскраво світять з висоти, через віки й тисячоліття світити будеш нам і ти. Я тільки правду серцем кличу, я нею все життя зігрів, і я вікам пророчую зичу безсмертя мови матерів.
Дмитро Луценко, «Рідна мова». Рідна мова, у ній усе: діброви й верболози, Дніпра і Ворскли витканий атлас, козацька доблесть і кріпацькі сльози, ще й дума та, що вистраждав Тарас. Розмай Карпат, де юниться на скелі смерічка недоторкано струнка, незгасне сяйво вбогої оселі, що нам дала у спадщину Франка. Діброви праслов'янської Волині з журбою Мавки й болем Лукаша, де гордою Касандрою й нині вита бентежна Лесина душа. Мов писанки хатини сіл затишні, в курганах скіфських сива далина, та усмішка жива Остапа Вишні, та пристрасть Ярослава Галана. О, рідна мово, є ще люди ниці, зрікаються, бува, і матерів, а я твої троянди й чорнобривці любов'ю до пелюстки обігрів. Ти — крона й корінь рідного народу, батьків, дідів і прадідів і
Юрій Рибчинський, «Наша мова». Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева і тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість.
Надія Красоткіна, «Рідна мова». Мова – це втілення думки людини, мова із рясту, любистку й роси. Мова – це всесвіт увесь для дитини, стільки в ній радості, щастя й краси. Мова із поля, з дзвінкої криниці, мова вогненна і ласкава така, може твердішою бути від криці, може летіти, мов пташка легка. Ти у гармонії з серцем народу, мово, моя берегиня свята. Маю від звуків твоїх насолоду, ти найвеличніша, рідна, проста.
Ліна Костенко, «Страшні слова, коли вони мовчать». Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, усі слова були вже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія — це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Василь Діденко, «Я не останній з могікан». Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре й мова гарна Зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Микола Лотоцький. Мова. Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. Її скарбниці — доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, та й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Володимир Лучук. Клятва. Мова кожного народу неповторна й своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди, повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова у кожного із нас.
Надія Красоткіна. Мова моя промениста. В нас українська мова промениста, доступна й лагідна, весела й дзвінка, багата, як земля, джерельно чиста і тепла, наче мамина рука. Я вчуся нею гарно розмовляти, читаю вірші і пишу слова. Бо рідну мову треба добре знати, вона чудова, ніжна і жива. Вона дзвенить у срібному джерельці, у дивних квітах, у дзвінкій росі. Вона живе і співа в моєму серці. Її ми дуже любимо усі. Моя чарівна мова промениста, вона у пісні й казочці звучить, найкраща в світі, рідна і барвиста. А як без неї на землі прожить? В нас, українців, українська мова, в ній найсвітліші лагідні слова, і матусі ніжна пісня колискова, як сонечко нас щиро зігріва.
Сергій Цушко. Тому, певно, є моя провина, що для тебе був не кращий час. Наша мова, мова журавлина, повернися з вирію до нас. Зазвучи, хай серце відпочине, спів хай зачарує рідний край. Наша пісня, пісня солов'їна, своїх слів крилатих не втрачай.
Де б не був, додому серце лине, де б не жив, все українець ти. Наша доля, горда, соколина, вище хмар насуплених злети. У долоні упаде пір'їна, наче лист, жаданий від синів. Позбирай же, ненько Україно, всіх своїх розкиданих птахів.
Олесь Лупій. «Говоріть». Говоріть, як колись вас навчала матуся. Говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь. Щиро так, м'яко так починайте казати, як воліла б відкритися ваша душа. Може, хочеться їй у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша. Слів у мові мільйон, вибирайте найкращі, кожне з них лиш торкни, як струна вигрова. Зрозумілі, вагомі, і усі вони ваші, мелодійні, дзвінкі українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя.
Микола Сингаївський, «Материна мова». Колискова пісня, колискова, то найперш материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і сонячним літом. Пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської, і надії, і сивини гіркої. Колискова пісня, колискова, то солодка материна мова.
«Рідна мова», Степан Жупанин. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина ця мова для мене, як мати єдина.